Так, доброго, доброго вечора, друзі, всім. Знаходимося зараз в Італії, в місті Венеція. Місто на воді. Місто на воді. Вон, бачите, позаду мене Адріатичне, можна так сказати, море, Адріатична затока. От. От такі там, там от гондоли, там пришвартовані. Ну, може хто знає за гондоли. Якщо попадеш у Венецію, ти можеш, можеш поплавати по ній на гондолі. Така лодка, типу як індійська, індійське каное. Чимось схожа вона на каное. Ну, мені не знаю. От позаду мене театр. Я так розумію, так, то театр. А то центральний е, собор. Назву не знаю. Треба підійти почитати. От. Маємо маємо п'ять годин, ну, у нас часу з головою. Пришвартували свій бус на безкоштовному паркінгу там перед фірмою. Я думаю, мені штраф не впаяють за то. А так паркінга, щоб припаркувати машину, двадцять євро. Ну, я не знаю, це здиралово реально. двадцять євро. І неважливо, скільки ти будеш, ну, скільки вона буде стояти годину, дві, три, чотири, п'ять. Плати двадцять євро, і вона буде в тебе пришвартована. Ну, ми схитрили і пришвартувались безкоштовно. Я, я шатав двадцять євро платить. Взагалі, не знаю, на свій страх і ризик. Переді мною стояв італієць, я в нього запитав, кажу, чуєш, друже, кажу, а як так тут цей, можна, кажу, він каже, да, каже, став по барабану. Бо, ну, от з паркінгом реально проблеми. Або паркуйся на тій стороні, де, де суша, тому як місто ділиться на дві сторони. І, ну, сама Венеція, яка на воді, і те місто, яке на континенті знаходиться. І це все з'єднується мостом. Таким я до цього не знав реально, що це, ну, там, що це міст з'єднує їх. Я думав, що сюди якось, ну, якісь пароми. Ну, пароми є, от, я так розумію, вокзал і пароми. Ти можеш на паромі, і, а можеш по мосту про, прошвернутися сюди. Ну, по одноколійні, одноколійні трамваї ходять, не знаю, це тільки в Італії побачив таке. Ну от, бачите, от зараз ми знімемо. Мені цікаві ці всі речі. Речі такі, як, ну, типу, як, знаєте, блін, от, ну, старе місто. Нові бізнес-центри, оці всі хмарочоси, купу гори скла. Все це срань господня. Дивіться, яке раніше робили, який витвір мистецтва раніше був. І люди то робили вручну, без всяких там кранів.
І, ну, все було, все вручну було зроблено. І, блядь, і воно круто було все зроблено. От позаду той, той театр. От я не знаю, зараз, можливо, задам питання. Вон там італієць сидить якийсь. Ми зараз запитаємо, що це таке. Hello.
No, sorry.
What is it?
It's it's a, a church.
A church. A church in Venice.
Yeah. Yes. Yes, of course.
Here. Uh, Central Church.
No, it's not the central church.
Не? No?
No, it's uh, San Simonetto Church.
No.
But can you stay a little far from me?
Ага, ага, ага.
Okay.
Я не, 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 не.
Attention.
Я не...
Uh,
I, I, I don't have a coronavirus. I not have.
yeah, okay, but it's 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 always uh, a risk. Um,
Я знімаю відео my family.
okay, it's interesting.
From my family.
Okay, wonderful.
No.
It is a church uh, in Venice, and and so um, yeah.
Угу.
<laughs>
<laughs> А то? Света.
Yeah, as you can see here, there is lots of church.
Света. No.
So yeah.
Окей. Thank you very much.
Okay, bye.
<laughs> Bye. Бачите, він мені розповів, ну, хлопчина, ну, він не був якби не дуже задоволеним, що я підійшов до нього ближче, ніж на півтора метри. Тому що люди просто жахаються цього всього, всього цього коронавірусу. Коронапапуас вірус я називаю. Коронапапуас вірус. Е, і люди його жахаються. Ну, тому, ну, він так трошки мені розповів, да, це центральна, це центральна, е, він сказав, що це центральна церква. Центральна церква Венеції, а то театр. Ну, я, бачите, я не помилявся. Все так, як я думав. Зараз підемо, підемо, підемо далі туди, вглуб. Не знаю. Хотілося б на, от, навіть навіть на таких, цих, бачите, хотілося б на, на отаких шлюпках поплавати. Ну, не знаю. Зараз, можливо, я знайду та й поплаваємо. Нічого би ні. Грошики взяли з собою трохи. Гроші моєї шефки. Війну влаштував не я. Війну влаштувала вона. Ну, дивіться так, щоб я вам ядерну війну не, не влаштував. Тому як я можу, блядь, ну, коли поступаю дуже хреново, то я це просто так не лишаю людям. Тому ми трошки зняли у неї грошей. І вирішили погуляти по Венеції. Ми їх заробили. Так, ну, йдемо далі, то таке, то проблеми внутрішні, є зовнішні.
Так як є вороги внутрішні, є зовнішні. Не знаю, як в Італії, які в них вороги тут. Ну, у нас внутрішніх ворогів в Україні, мабуть, більше набагато, чим зовнішніх, блядь. Ну, так скажу. Ну, добре, будемо про Венецію розмовляти, бо це мене понесло дуже сильно. Скажуть, ти політизуєш відео. Ти ж не розбираєшся в політиці, чого ти туди лізеш? Не знаю, мені просто подобаються ці справи. А що, жить як осел і дундук, коли тебе дурять, найобують, грубо говоря, і впарюють тобі якусь хуйню. Я думаю, треба, треба для себе це знати. Ну, то добре. Будем, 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 будем про Венецію. Про Венецію, Венецію знімати відео. Добре. Буде наступне відео. Зараз ідемо такими, бачите, такими вузькими вуличками. Ну, тут ось, бачите, я розносчик піци чи що він. Ну, він так бігає, бачите. Люди ходять, італійці, гарячі італійці. А, до речі, за дороги хотів сказати. За дороги більш-менш нормальні. Я не знаю, регіон це йде Венеція. Венеціанський, так я так розумію. Ну, а точно я не знаю, як називається. Регіон, область. То дороги більш-менш, водії трішки адекватні, не так, як поблизу Туріна, тому що поблизу Туріна там взагалі повний треш. Що водії, що дороги, все в ямах. Водії, коротше, негри, які, блін, їздити не можуть. Ну, такі справи. Ну, йдемо так от, пройдемо зараз. То до зв'язку. Лодочник. Лодочник, відвези мене на острів Пасхи. На острові Пасхи я ще не бував. Йома. Гарячі. Гарячі італіянці. О, лодочник. Лодочник. Скільки буде коштувати доправка на острів Пасхи до істуканів? Діти ходять. Дивись, бо впадеш. Упадеш. Ступеньки дивись. Ноги. Так, друзі, привіт всім. Знаходимося зараз у Венеції. Венеція у мене стояла на шляху мого слідування в місто Форлі. Трішки нижче Венеції, ближче до Риму. Я от хочу вам зняти відео, дивіться, іде італієць, іде така попаха. Чорна така, знаєте, бачите? Попаха, коротше, взяла за руку, блядь. Кура електронну сигарету.
Розвода лоха нахуй. Бачите, яка попаха нахуй. Шоколадні, блядь. Шоколадні мальчики, нахуй. Шоколадні девочки. А це, я так здається, здається, вокзал морський. От. Ну що, ми в Венеції. Що тут скажеш? Лодочники, бачите? Треба, треба знати, скільки буде коштувати на, на тій лодці покататися, поплавати. Маємо час, маємо вікенд, маємо чотири-п'ять годин часу. До розвантаження нам три години, так що будемо гуляти по нічній Венеції. Вон ті, ті байдарки. Гондоли. Гондо, гондоли, да, от. Правильно, я згадав. Гондоли вони називаються. Приїхати в Венецію і покататися на гондолі. Ну, є такі, бачите, катера, хлопці, хлопчики, бачите, катають людей за грошики. Собачка. Реально не знаю, що це за забудова. Собор якийсь, мабуть. Не знаю. Я ж кажу, я за Італію мало чого знаю, за Венецію тим паче. Знаю, що це місто на воді, і тут є гондоли. Вон там гондоли. І там зачинено, мабуть, сьогодні неділя, я не знаю. На гондолі не покатаєшся, не поплаваєш. Дівчата сидять італійські, бачите. Ну, і я сів перекурить. Жрав мороженое. Байки. Чайка. А ну. Ах ти, сволоч. Полетів, бачите? В сторону того собора.
Так, ще раз. Доброго вечора. Так, закурили цигарку. Треба кидати це гибле діло. По-перше, вони дорогі у Італії. У Італії дорогі, то я брав у Словенії три сімдесят пачка. Курим, це так. Дві пачки взяли, щоб, ну, трошки понти покидати, як кажуть. А так курим табак. Табак набагато краще, взагалі треба кидати. Ну, то не до цього всього, не до мого курєва. Бачите, така. Все, знаходимось зараз. От бачите, вже десь хвилин п'ятнадцять-двадцять пройшло. Пішли ми от в самий такий, можна сказати, ну, як, як може центр, ну, вглуб міста самого цього. От. З собаками гуляю тут. І от позаду мене, от я не знаю, що то за, за, за таке забудова. Мені цікаво вона. Не знаю, або до неї піти, або, або піти туди, от бачите, туди вглуб, вглуб місця. Італійці кругом ходять. Я завжди запи-, задавав собі питання, друзі, з приводу, ну, знаходиться воно на воді, це місто, да? А куди, вибачте на слово, о, ну, він зараз перевернеться на, на цьому, бачите, ну зараз. Куди от всі ці відходи, фекалії, цей всі смітник, куди він заходить? Він, він йде у воду чи як? Чи може хто, може хто вбирає це все? Ви розумієте, ось. Випив трохи, мабуть, випив, мабуть, трохи цього, оковити і газнув. Я ж побачив, що... Хе, я ж побачив, побачив, що він, блядь, чуть не перекинувся, йопересете. Вибачте за цензуру, не цензуру, бо він передо мною так на цьому мосту я стояв, він прийшов, цей італієць, я не знаю хто, чи араб, схоже, чи араб, він пройшов вже шатається, сів на цей, блядь, на свій човен. Він тільки що чуть не перекинувся, блядь. Його чуть не накрило тим човном. Ну то якось так. Ну то йдемо зараз, не знаю, зараз ще трошки познімаємо відео вам. О, натовські вертольоти літають. До речі, хотіли припаркуватися коло центрального вокзалу, я так розумію, їхнього. Ну тут, там туди, в ту, в ту, в ту сторону він. Там також з паркінгами проблема. І стояв такий, як джіп. Як джіп італійський, там вояки сиділи, ну все серйозно у них тут. Ну, вертольоти літають. Коротше, вони ще не попустились. Ну, якби, може, в них просто ще просто мруть. Ще мруть просто італійці. Вони ж люб-, люблять по обі-, обійми, пообійматись. Ну да. Головне, щоб підарасів не було. Оце саме головне. Курим зараз.
Йдемо, походимо ще. А так, я не знаю, піцу. Піцу може взяти собі. Бачите, італійська піца. Ну, я думаю, побувавши в Італії і не попробувати піци, но я їсти чогось не хочу. Їсти ми набрали, дай Боже з собою, то підемо, підемо до центру. Йдемо далі. Далі такі, бачите, вулички. Ніхера не видно. Юль, ну, а це відео я тобі зніму. Бачиш? Така от, така от Венеція. Зайшли ми. Зайшли ми, блін, дуже глибоко вже в цю Венецію. Ходимо, на зараз часу ціла купа. Будемо ходити ще. То там попереднє відео я знімав, то також тобі покажу. Тобі покажу. Італійські дівчата, бачиш, ходять. Ну, італійські дівчата не такі, як українські дівчата, Юль. Українські дівчата самі найгарніші. Ні, ну вони також гарні, ну. Італійські дівчата то не українки, Юль. Геть взагалі. То італійські дівчата, а українські дівчата, то є українські дівчата. Якось так. В общем, друзі, йдемо до буса. Тому як він стоїть на такому паркінгу, як мені він, не знаю. Ну, я все-таки переживаю, що мені вліплять штраф за то. Зараз потихеньку будемо йти до буса вже. Хотілося б на човні покататися. Ну що, може іншим разом якось заскочимо та поплаваємо на, на гондолі по Венеції. Ну, зараз що плавати, ніч уже. Що ти побачиш? Це треба вдень. Зараз йдемо. Йдемо тут. Всі п'ють, випивають. Сьогодні неділя, йопта. Так що такі справи. Отакі справи. Всі п'ють. Всі тупо п'ють. Був у Любляні в Словенії. Що єдине мені, мені цікаве, такі от вузькі, вузькі проходи по ній. Був у Любляні, також сиділи, всі п'ють. Тут вже, бачите, повідкривались забігаловки з алкоголем, щоб люди, щоб люди, щоб люди бухали. Ну. Не знаю, як італійці п'ють. <coughs> Вино п'ють в основному, мабуть, італійське. Там попереднє відео я знімав виноградники Італії. Ще познімаю виноградники. Мені цікаво, як взагалі той виноград росте у них. Як вони то все. Ну, ідеально, ідеальний виноград такий. Класно. То до побачення. Сьогодні у нас двадцять четверте травня. На годиннику двадцять один двадцять п'ять. Нам ще двісті кілометрів, сто сімдесят точніше, до вивантаження до точки Б. Далі я не знаю, куди я, куди мене понесуть. Куди мене понесуть мої чорти. Мабуть, нижче, а якщо, може, то і в Рим попаду. Якщо це, то буде наступне відео за Рим. Рим, за Рим я більше знаю. От, Колізей, тому подібне. Хотілося б в Римі побувати. Ну, так. Кінець зв'язку. Кінець зв'язку. Кінець зв'язку. Рація моя вже сідає. Зараз докуримо, йдемо. От за мною пливуть, здається. Люблять мене поліцейські. До речі, в Любляні, хотів розповісти вам за Любляну. Став я, безкоштовні дороги в них закриті на Італію. Став я там такий паркінг невеличкий. Думаю, трошки, трішки зроблю перекус. Д-, дощ такий йшов. Під'їждж-, під-, під-, під'їздить словенський поліцейський, світе мені так посвітив таким прожектором прям у кабіну до мене. І типу каже, виходь, виходь, і взявся за зброю. Я думав, що він мене пристрелить. Мені цього ще не вистачало, що мене хтось би вбив у цій, на цій роботі. Ну, це навіть не робота. Це робота і відпочинок от такий, бачите, друзі, у Венеції. Це є Адріатика, Адріатичне море. Ну і що, я його заспокоїв, він каже, відкривай, що ти везеш. Взявся за пістоля, як Чак Норріс якийсь, я не знаю. Ну, стало якось, знаєте, жуткувато, я вам так скажу. Мені не хотілося, щоб він мене пристрелив. Ну, звісно, я йому все показав. Він сказав мені, щоб я по-швидкому уматував з того паркінгу. Ну, такі поліцаї по-, попадаються. Ну, це такий неадекватний був п-, перший раз. Ну, що я за поліцаїв? Та в сраку тих поліцаїв. Поліцаї, поліцаї. Головне. Головне. Головне ті місця, де ти є і будеш. От що саме головне. Ескабарро. Тревісо. Погнав, погнав, погнав. Човники, човники. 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 І Адріатичне море. Ну, Венеція. Так і називається Венеція, бачите? Зараз вийдемо трошки на причал. На причал познімаємо. Знімемо причал. Мої кросовки.
Всратися можна. Я не туди пішов, друзі. Ну чого, у нас час є, можна, в принципі. Фонарь. Хтось книжку читає, бачите? А, ні, ноутбук. Я думав, книжку читає на балконі. Агент. Якийсь агент. Італійський агент. Італійська мафія. Мафія. Бачите, заборонено курити. Палити заборонено. Підемо знову ж таки на свій страх і ризик. Ну, рано чи пізно тунель виводить на біле світло. Цей тунель мене виведе, я думаю. <laughs> Оце буде жопа. Ні, ну я вже зорієнтувався, куди я. Куди мені точно йти. Ну, заблукати тут можна на раз-два. На раз плюнути, я що вам скажу. Такі вузькі вулички. Бусом сюди, звісно, не заїдеш. Я б, мабуть, сюди, й- сюди б і бусом би заїхав, якби можна було. Просто на своїх двох якось так не цікаво ходить. Хоча воно тільки на, воно тільки на користь іде. О, так, вон, бачите, фонарик загорівся. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо, я думаю, ми вийдемо зараз на перший міст, який ми пройшли, і вийдемо на другий міст. Мені цікаво. Цікаво. То були ми на... Були ми на морвокзалі. Ну, типу, там човники заправляють. Таке, такі справи. Такі справи.